Тертя, сила тертя, коефіцієнт тертя ковзання, тертя в природі й техніці. Взаємодія між поверхнями тіл, що дотикається, супроводжується виникненням явища тертя. Силу, що виникає під час руху одного тіла по поверхні іншого та напрямлену проти напряму швидкості руху тіла, називають силою тертя. Сила тертя ковзання прямо пропорційна силі нормального тиску. Записується сила тертя дорівнює μ на N. Хто є хто у даній формулі? F – це сила тертя ковзання, як і будь-яка інша сила, вимірюється в ньютонах. Позначають тер. Можна писати тертя, кому як зручніше. Мю – коефіцієнт пропорційності або коефіцієнт тертя ковзання. Залежить від стану поверхонь тіл та від властивостей речовин, з яких вони виготовлені. Що таке N? Сила реакції опори. Як опора реагує на те тіло, на яке є. Оскільки це сила, то теж у ньютонах. І вона зазвичай дорівнює силі тиску тіла на поверхню ковзання, що діє перпендикулярно до цієї поверхні. N дорівнює F тяжіння дорівнює M на G.